Привіт, друзі! Mercedes презентував конкурента Lamborghini Urus, і зараз ви можете побачити його перші тизери, які дають уявлення про зовнішній вигляд та функціональність новинки. Перед вами новий електричний SUV, який поки що не має офіційної назви. Він побудований на найсучаснішій платформі AMG.EA, і це вже другий проект бренду, реалізований у межах цієї архітектури. Це перший кросовер, який повністю розробляється підрозділом Mercedes-AMG і є своєрідною відповіддю компанії на BMW XM та інші високопродуктивні кросовери, що зараз дуже популярні. Цікаво, що зараз із кросовером компанія тестує і седан AMG GT, який також побудований на цій платформі. Обидва автомобілі проходять випробування в екстремальних умовах на півночі Швеції, неподалік полярного кола. Інженери мають завдання перевірити ключові компоненти в умовах сильного холоду на громадських дорогах і спеціально підготовлених трасах. Морози Північної Європи стали випробувальним полігоном для перевірки всіх основних систем автомобілів. При низьких температурах тестують батареї, електричні мотори, підвіску та системи управління, щоб переконатися, що вони залишаються надійними та продуктивними навіть у найсуворіших умовах. Хоча Mercedes-AMG поки що не готова повністю розкрити зовнішній вигляд нового SUV, навіть через захисне покриття вже можна помітити стиль із м'якими округлими лініями та низьким агресивним силуетом, що незвично для традиційних кросоверів. Новинка явно надихалась концептом Vision AMG, але має свої унікальні риси. Компанія також поділилась кількома цікавими деталями про новинку. Проектування нового SUV почалось з нуля. На відміну від більшості інших моделей AMG, які є допрацьованими версіями серійних автомобілів Mercedes, цей кросовер розробляється як оригінальний продукт AMG і не пов'язаний із жодною існуючою моделлю материнської компанії. В AMG заявляють, що це буде повністю оригінальна розробка, створена на платформі AMG.EA, яку інженери з підрозділу розробили цілком і повністю самостійно. Mercedes у розробці участі не брав. Такий підхід гарантує, що новий автомобіль збереже ДНК підрозділу, відому своїми потужними двигунами, спортивною керованістю та ексклюзивними технічними рішеннями. Випущені тизери демонструють мускулисту форму кузова з довгим капотом, виразними крилами та похилою лінією даху. Зовнішній вигляд SUV нагадує Ferrari Purosangue, але виконаний у більш стриманому стилі, характерному для німецького виробника. Головною родзинкою новинки є згадана раніше платформа, основа, яка визначає майбутнє високопродуктивних моделей Mercedes. Вона базується на 800-вольтовій архітектурі, що забезпечує високу продуктивність і швидке заряджання. Обидва автомобілі SUV і електричний седан AMG GT4 отримають новітні осьові електромотори, розроблені британською компанією YASA спеціально для AMG.
Особливістю цих моторів є їх унікальна конструкція та висока продуктивність. В осьових моторах магнітний потік рухається вздовж осі, а не радіально. Це дозволяє збільшити площу взаємодії між ротором і статором при компактніших габаритах. Така конструкція забезпечує високу питому потужність, потужність на одиницю маси або об'єму. У таких моторах відсутній традиційний магнітопровід, що знижує втрати на вихрові струми та зменшує вагу двигуна. Обмотка статора складається з окремих сегментів, що спрощує виробництво та покращує охолодження. У результаті осьові мотори значно легші та тонші порівняно із радіальними аналогами. Це робить їх ідеальними для використання в обмеженому просторі, наприклад, у спортивних автомобілях чи авіації. Осьові мотори Яса можуть видавати крутний момент в діапазоні від 50 ньютон-метрів до понад 1000 ньютон-метрів, що робить їх ідеальними для електричних і гібридних силових установок. У новому топовому SUV від Mercedes буде використана система з 4 таких електромоторів, і ця установка зможе розвивати потужність понад 1000 кінських сил і 1500 ньютон-метрів крутного моменту. Це буде найпотужніший SUV у лінійці Mercedes. Розгін до сотні займатиме менш ніж 3 секунди. Просто неймовірно. Така система також забезпечить повнопривідну платформу з передовим розподілом крутного моменту між колесами. Спочатку її протестують на новому електричному EQG, який стане першим автомобілем із моторами Яса. Це відбудеться вже наступного року. А після цього, враховуючи всі вдосконалення, ці мотори з'являться і новому SUV. Крім того, автомобіль отримає повнокероване шасі, активну підвіску та нові батареї AMG, оптимізовані для максимальної продуктивності на трасі. Новий SUV буде більшим за Mercedes GLE 63 і за розмірами наблизиться до Vision AMG 22 року. Довжина автомобіля перевищуватиме 5 метрів, а колісна база становитиме понад 3 метри, що цілком звично для електрокарів. Поки що це все, що відомо про новинку. Щойно з'явиться нова інформація, я обов'язково вам про неї розповім. У 2019 році BMW представила концепт-кар Vision M Next, який вразив автомобільний світ своїм футуристичним дизайном та амбіційними характеристиками. Цей автомобіль задумувався як наступник гібридного спорткара i8 і символ нової епохи для підрозділу BMW M, орієнтованої на електрифіковані технології та найвищу продуктивність. Проте концепт таки не став серійним автомобілем, залишившись яскравою сторінкою в історії компанії. Попри це, Vision M Next міг стати реальністю, і цьому є підтвердження. В нещодавньому інтерв'ю історик і експерт з BMW Стів Саксті розкрив цікаву інформацію. Проект, який отримав внутрішню назву i16, Був майже готовий до виробництва. За словами Саксті, концепт був завершений на 95%, включаючи опрацювання дизайну та інженерних рішень, що робило його максимально близьким до серійного автомобіля. Стів Саксті зазначив, що дизайн Vision M Next був зрілим і продуманим, на відміну від мультяшних концептів, які рідко виходять за межі виставкових стендів. Усі поверхні автомобіля вже були доведені до фінальної стадії, зазначив експерт. І BMW виконала величезну роботу не лише ззовні, а й усередині, над інструкцією кузова та іншими інженерними аспектами. Під капотом Vision M Next мала бути потужна гібридна силова установка на основі чотирициліндрового дволітрового бензинового двигуна потужністю понад 600 кінських сил. Такі характеристики забезпечили б спорткару розгін до 100 км на годину лише за 3 секунди та максимальну швидкість 300 км на годину. Крім того, на одній електротязі автомобіль міг би проїжджати до 100 км за європейським тестовим циклом. Робота над проектом активно тривала навіть у період пандемії, і серійний випуск автомобіля планувався на 22-й рік, але все змінилось, коли BMW довелось зробити стратегічний вибір. Компанія мала вирішити, обрати спорткар чи XM, розповів Саксті. Зрештою, керівництво вирішило відмовитись від Vision M Next, зосередивши зусилля на розробці та запуску гібридного кросовера BMW XM, адже кросовери зараз на піку популярності. Однак ринок зіграв злий жарт із BMW. Проект XM виявився провальним. Попри позитивний старт, модель швидко стала об'єктом критики. Масивний кросовер не лише викликав неоднозначну реакцію через свій зовнішній вигляд, але й не виправдав очікувань щодо продажів. У 2024 році продажі моделі впали на 30% і за чутками BMW вже розглядає можливість припинення випуску XM у найближчі роки. Багато експертів вважають, що відмова від Vision M Next стала втраченою можливістю для BMW M заявити про себе як про піонера в сегменті гібридних спорткарів. Vision M Next міг би не лише змінити імідж бренду, а й стати гідним спадкоємцем таких ікон, як i8 і M1. Натомість компанія зробила ставку на нинішній сегмент преміальних гібридних кросоверів, що, як показала практика, не стало виграшною стратегією. Попри скасування Vision M Next, надія на створення нового спорткара залишається. За словами Стіва Саксті, у BMW завжди ведуться розробки концептів, які могли б відродити дух оригінального M1. Однак, на думку експерта, для реалізації такого проекту компанії доведеться зробити серйозний крок назустріч своїм традиціям і бажанням шанувальників марки. Це означає створення автомобіля, який не лише стане технологічною вітриною, а й уособлюватиме дух гонок та пристрасть до драйву, асоційовано з брендом BMW M. Сподіваємось, що BMW прокинеться і нарешті подарує нам повноцінний суперкар. Що ж, друзі, на цій позитивній ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.